Привіт, любі друзі! Сьогодні в нас сонячний день. Але на календарі вже фінішна пряма осені. Осінь – це час збору врожаю та підготовки свого господарства та городини до зимового періоду. В цьому сезоні ми вперше брали на вирощування птицю мулард, якою дуже задоволені. Багато хто питає, мулард чи індокачка. Наш вибір однозначний – це мулард. На наступний рік, якщо все вийде, теж плануємо брати партію мулардів. Індокачок ми будемо виводити. Подивіться різницю на індокачку та муларда. Вік одинаковий, розмір різний. Мулард за 3 місяці набирає того розміру, як індокачка приблизно за 8 місяців. Тож не бачу сенсу годувати індокачок, так як м'ясо муларда теж дуже смачне. Щодо городніх справ, треба ще нам обрізати малину. В минулому році ми обрізали її не під корінь. В цьому році плануємо, щоб обрізати під корінь, може, краще буде рости. Також у нас вже підготовлені грядки до посадки часнику та цибулі на зиму. Питання в тому, коли садити цибулю, щоб вона не проросла ще осінню. Часник вже можна саджати, йому треба ще вкорінитися. Щодо нашої полуниці в цьому році, то ми її занедбали. Посадили під агроволокно, хотіли зробити як краще, але виявляється, що ми вибрали неправильне агроволокно. Воно все розірвалося та струхло. Як тоді виявилося, це дуже мала щільність агроволокна, воно не підходить для посадки полуниці. Забій наших індокачок будемо планувати приблизно в листопаді. Будемо забивати всіх підряд та робити тушонку. На зиму не будемо залишати взагалі ніяких качок, тому що в тому році були великі морози і в нас полягло приблизно 15 штук. Як ми вважаємо, це тому, що вони не доросли, нормально не опірилися. При великих морозах вони себе не могли гріти, тому позамерзали та повмирали. Бройлера теж будемо скоро прибирати, йому вже 45 днів, тому можна пробувати робити забій. Ми перевели їх зараз на декілька днів на дроблену кукурузу, нехай наїдають жовтеньке м'яско. Там в них ще перегоріла їхня червона обігріваюча лампочка, я повісила ставатку, але думаю, що їм не буде занадто вже тепло. Так як ще передають похолодання, тому треба прибирати птицю, щоб її і себе не мучити. Самі великі тушки зараз приблизно вагою 3500. Є, звісно, і менші, але нічого страшного, краще їх прибрати, ніж мучити. Пізніше теж зніму відеоогляд забою качок та бройлерів, також поважимо тушки, якою вагою вони в нас наросли за літній період.